Спортсменів не злякати, мотокросові перегони на підтримку Збройних сил України відбуваються навіть під час війни. В один вікенд Рівненщина приймає одразу два кубкові змагання.
шістдесят три спортсмени прибули до села Оженін на запрошення автомотоклубу «Кристал», який проводить гонки вже десятий рік поспіль. З дві тисячі сімнадцятого під егідою Федерації мотоциклетного спорту України тут щорічно організовують кубок легендарного українського мотокросмена Олександра Морозова та кубок власного клубу, а також інші перегони.
Ми перші провели на цій мотоциклетній трасі двадцять другого квітня змагання з мотокросу в підтримку Збройних сил України. Ми були початківцями проведення змагань, і вже пізніше по Україні всі змагання пішли під такою егідою в підтримку Збройних сил України. Ми виготовляємо якусь атрибутику. Спортсмени дякують нашим воїнам, вони вносять свій вклад, грошовий вклад. Ми збері-, набираємо якусь суму і перераховуємо або волонтерська допомога Збройним сил, або ро-, ложимо ці кошти на рахунок Збройних сил України. В попередніх змаганнях ми зуміли зібрати двадцять три тисячі.
Одразу після відкриття змагань на старт вийшли гонщики класів шістдесят п'ять вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів. Холшот робить Кирил Тодоріко. Юний чернівчанин на вісімдесят п'ятці захоплює лідерство, але від нього не відстає Костянтин Черней із Южноукраїнська, при тому, що їде на менш потужному мотоциклі. Третю позицію тримає Гліб Копцев з Дніпра. Півтора кола Тодоріко та Черней ведуть боротьбу, аж раптом чернівчанин несподівано уповільнюється і зупиняється.
Заклинили тормоза задні.
Регулировали тормоза кто-то дома и убрали свободный ход. Нагрелись, и педали некуда, он колом стоит. И заклинили тормоза. Едешь задним тормозом, не тормози. Только передним тормозом, везде выше передачи. Главное доехать, ничего не выдумаешь, понял? Он сейчас остынет.
Тодоріко повертається в гонку, але час втрачений, адже заїзд триває лише дванадцять хвилин плюс два кола.
Костянтин Черней їде чітко, не припускаючись помилок, тож фінішує першим. При цьому випереджає п'ятьох суперників на коло.
Мене там все вийшло, я перший приї... я другий стартував та перший приїхав, тому що вісімдесят п'ятий, вісімдесят п'ятка на сьомому номері, вона остановилась чомусь.
Гліб Копцев завершує гонку другим, третім стає Мечислав Журацький, демонструючи найкращий результат в класі вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів.
Старт був поганий, старався, дуже старався їхати, але було важко.
В другому заїзді Тодоріко знов найшвидший зі старту. Але відірватися виходить хіба що від гонщиків класу вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів, адже Костянтин Черней на шістдесят п'ятці протягом перших кіл буквально висить на колесі суперника. Надалі розрив між гонщиками не складає більше чотирьох секунд. Гліб Копцев їде третім в заїзді, але другим в класі шістдесят п'ять кубічних сантиметрів. Цю позицію протягом гонки в нього намагається відібрати Мечислав Журацький з вісімдесят п'яток, але йому це так і не вдається. На фініші Тодоріко перший, Черней другий, Копцев третій.
Я зробив гарний старт, але після то, після першого заїзд, заїзду вже було дуже важко. Хотілося б бути першим, але ще треба постаратися для цього. Я стартував другий, на другий поворот я вже був другий, та погналися ми за перше місце з сьомим номером.
Що тобі сподобалося найбільше в цих сьогоднішніх перегонах?
Повороти. Тому що мені той поворот, я красиво заходив в дрифті, мені, в мене навіть пісок сипався.
За результатами двох заїздів в класі шістдесят п'ять кубічних сантиметрів перше місце посів Костянтин Черней, друге – Гліб Копцев, третє – Ігор Приймак. У вісімдесят п'ятках перемогу святкував Мечислав Журацький, Кирило Тодоріко став другим, Данило Зінчук – третій. Заїзди наймолодшого дитячого класу п'ятдесят кубічних сантиметрів традиційно пройшли по скороченій трасі. Вони тривали сім хвилин плюс два кола.
Влад Дмитренко із Житомира зміг виграти першу гонку, але в другій йому не пощастило і він фінішував лише третім.
Е, Мене трохи занесло там по камням, е, і, і один там другий е, м- малі оці п'ятдесятки на маленьких колесах. Це в мене великі колеса, а там на малих колесах, то й- я їх чуть не збив, то мене занесло по камням, мене занесло і мене двадцять другий обігнав.
Тож житомирянин став другим в загальному заліку. Третє місце у Давида Мельника з Рівного. Перемога в другому заїзді і друге місце у першому забезпечило загальну перемогу в класі п'ятдесят кубічних сантиметрів Арсену Троцюку з Бугрина на Рівненщині. Клас ветеранів представляли чотирнадцять спортсменів трьох вікових груп. Утім, в самих перегонах із віковим розподілом ніхто не рахувався. Для багатьох існувало лише одне завдання – перемогти легендарного Олександра Морозова. Та багаторазовий чемпіон України та ес ер ес ер вже на тренуваннях довів, що налаштований рішуче.
А мотокросс вообще-то э, нужный вид спорта. Я, допустим, мне шестьдесят, я начал с тринадцати лет заниматься. сорок семь лет я езжу. Без, безвылазно. У меня не было никогда ни отдыха, я только когда или в больнице, или, или на кровати <laughs> в больнице.
Кубок Морозова запланували на другий день змагань, але і в перший суперники із нетерпінням чекали на початок перегонів.
Ця траса така, вона класична, майже природня, не збудовано штучних трамплінів. Ми чого любимо королевські траси, це рахується королевська траса. Можна їхати в різні напрямки, вона широка, є перепади, є підйоми, є трампліни, є сприжки. Тобто усі елементи класичного мотокросу всі присутні тут.
И нас так просто учили. К любому соревнованию подход, подход такой должен быть. И нельзя расслабляться, потому что техника скоростная, э, быстроходная, и ее надо управлять.
Зі старту першого заїзду вперед проривається саме Олег Ліпінський. Олександр Морозов другий, але ліворуч від нього Володимир Ліпчук, який щосили намагається прорватися вперед. З іншої сторони Морозова атакує Олег Скрипніков. З другого повороту йому вдається вийти швидше за Ліпчука і захопити третю позицію. Морозов не програє Ліпінському у швидкості, постійно тримаючись на відстані атаки. Кілька разів він впритул наближається до суперника, але пройти його не може.
Я старался не отставать, чтобы не нажраться пыли. Ну, то есть, когда близко едешь, и если чуть-чуть на метрик уйдешь, то будет пыль. И, ну, старался так уклоняться, и чувствовал, куда ветерок сдувает.
Тим часом триває боротьба і за третю позицію. Володимир Ліпчук дедалі більше насідає на Олега Скрипнікова, але його, в свою чергу, наздоганяє та згодом випереджає Сергій Касьянчук.
Понад пів заїзду напруженої боротьби, і Олександр Морозов випереджає Олега Ліпінського.
И нашел тут одно, э, как говорится, короткий путь и воспользовался им. Два раза. Раз и встрял. Ну, если ты ж профессионал, возьми уже крой, ты знаешь, что все равно же я полезу, потому что я же не отстаю. И он все равно, как говорится, опять наступил на эти грабли.
Мій давній суперник, у нас ми постійно боремося, постійно бодаємося. Я на нього ласково кажу: дід. Ми навіть іноді чуємо один одного у повороті, все. Ви бачили, коли був обгін, я толерантно поступив, кажу, якщо ти можеш, я дав йому е, скористатися цим, він зробив помилку, я йому надав другий раз.
За три кола до кінця заїзду відбувається ще одна зміна позицій. Сергій Касьянчук випереджає Олега Скрипнікова і фінішує третім. Другий Олег Ліпінський, переможець першої гонки Олександр Морозов. В другому заїзді Олександр Морозов робить холшот та одразу захоплює лідерство. Володимир Ліпчук проривається на другу позицію, а Олег Ліпінський стає третім. Утім, за кілька поворотів першого кола він наздоганяє та випереджає суперника. Тепер Ліпінський опиняється в ролі переслідувача. Він тримає Морозова в напрузі, постійно підбираючись на відстань атаки. Але досвідчений гонщик, здається, не помічає суперника та впевнено рухається вперед.
На п'ятому колі Олег Ліпінський припустився помилки, впав і повернувся в гонку лише дев'ятим. Протягом заїзду йому вдалося піднятися на четверту позицію. Тож на фініші третій Олег Скрипніков, другий Володимир Ліпчук, який і став кращим у першій віковій категорії. Олександр Морозов – переможець абсолютного заліку та переможець третьої вікової категорії.
Знаете, ощущения такие прекрасные. Во-первых, трасса приготовленная очень отлично. Спасибо Василию Языбчуку и его команде. Как бы, ну, была чуть-чуть пыль, но э, как бы, ну, такие природные, как говорится, это. Сейчас начни лить, а завтра дождь выпадет. И пыль плохо, грязь еще хуже.
Олегу Ліпінському, незважаючи на проблеми в другій гонці, вдалося виграти у другій категорії.
Діло в тому, ми поважаємо ветеранів друг друга, але боремося до кінця. На трасі ми суперники, а в житті, ну, товаришуємо. Ми, ми навіть стаємо на старті разом, щоб було все виглядало як у настоящих суперників, ручка в ручку. Тобто вона заряджає, якби сьогодні не було морозива, і, допустим, я б їхав би першим, я б не їхав би таким темпом. Сьогодні він мокрий, я теж, і це дуже добре, це мене надихає. В цілому він, він ще тримається дуже, він як на вік, я беру з нього приклад, дай Бог, що в такому віці я б ще так ганяв.
Аматори прогнозовано стали найчисельнішим класом на змаганні. дев'ятнадцять учасників майже рівномірно були розділені по категоріях ем ікс один та ем ікс два, але їх заїзди об'єднали. На старті першої гонки лідерство захоплює Микола Інтизаров із Чернівців. Протягом перших кіл він нарощує суттєвий відрив від суперників. Утім, далі триває боротьба за другу позицію. Два з половиною кола Романа Ликая із Рівного переслідує житомирянин Олександр Савелюк та згодом проходить суперника. Спортсмена вже кілька років тренує видатний український мотокросмен, син Олександра Морозова Роман.
Хорошо, да, он э, поменял чуть-чуть кубатуру, чуть меньше купил и довольно тренировками доработали чуть-чуть. Сейчас едет на втором месте, но хотелось бы на первом, но ничего, парень с Черновцов, Олега Скрипника, парень хорошо едет, так что будем бороться.
Ще один вихованець Морозова, Захар Юрченко, їде в класі ем ікс два.
Підштовхує, так, он траєкторію дає, показує, який їдеш, тому, тобто, ну, якусь мотивацію, скоріш за все, дає, ну, у гонці. Головна мотивація нашого тренера – це коли він з палкою стоїть в повороті, і, ну, тоді їдеш якось швидесенько, так прям газ і поїхав. Ось, ну, напевно, якось так.
Траса не просто дається аматорам.
До кінця заїзду Савелюку так і не вдалося наздогнати лідера.
Доволі скоросна траса, е, швидкість велика, і вона для аматора складна. Що великі і трампліни, і спуски, і отак. І камні по трасі, що траса вибивається, камні, і теж може мотоцикл скочити.
Роман Ликай протягом гонки збавляє темп, випадає із першої трійки та опускається на п'яту позицію.
Не вистачило, можливо, фізичної підготовки. От проїхав старт, другий, виїхав з поворота, їхав, все класно. Ну, друга чотири протримався, а потім чуть втомився і вже чуть суперники почали доставати.
Натомість чималий прогрес демонструє Ілля Федорук з Ковеля. З шостого місця він проривається на третє, на якому і фінішує. Олександр Савелюк другий, переможець першого заїзду Микола Інтизаров.
Все класно було. Ну, якби відрив був дуже великий, я вже особо не, ну, і не старався, аж капець там. Так собі вкатувався в трасу вже. Упори, борти, колії. Все було класно взагалі.
В другому заїзді Інтизаров стартує гірше. Холшот робить Анатолій Васелов, він і захоплює лідерство. Інтизарова взагалі відтісняють на четверте місце. Вперед прориваються Олександр Савелюк та Ілля Федорук. Утім далі Інтизаров відкриває газ на повну і буквально за кількасот метрів проходить всіх суперників, виборюючи першу позицію.
Со старта зразу перше коло, даже, ну там буквально третю часть траси я вже лідірував перший. Там якби вони якби суперники в мене нормальні, але трошки треба їм ще працювати. А так все бомба, дуже класно.
Другим знов їде Олександр Савелюк. Далі із чималим відривом Ілля Федорук та Захар Юрченко. І лише за ними автор холшоту Анатолій Васелов.
Другий заїзд, наче й стартанув хорошо, але все-таки він вийшов краще, краще їхати за мене. Ну і так, але старався, старався до кінця.
На останніх колах Захару Юрченку вдається пройти Іллю Федорука і вибороти третє місце в загальному заліку заїзду, але перше в категорії ем ікс два.
Другий заїзд, е, старт був добрий, старт був прям хороший, я вилетів у поворот і був хороший старт. І весь заїзд я тримався за чоловіком, який їхав переді мною, весь мене облив камінням. Коротше, получив я дуже Нормально так, по рукам і по голові. Ось, і приїхав перший. Приїхав перший, в повороті його підрізав і все, і полетів перший.
Другим фінішує Олександр Савелюк.
Ну, в цілому задоволені, задоволені результатом. В тройку попав, конкуренти сильні, значить, роки у хлопців є, навіть хлопці молодші, і ми ще їм конкуренцію складаємо, значить, ми вже рухаємося в правильному напрямку.
Перше місце і перемога в кубку у Миколи Інтизарова.
Втомлений, дуже втомлений. Траса вже розбилася в другому заїзді. Нормально так. І набагато вибило, і вже руки вибиває, і сили покидають. І заїзд вже якби другий, не перший. <laughs> Так що таке. А так все класно було.
За підсумками двох заїздів в категорії ем ікс один Інтизаров перший, Савелюк другий, третій – Федорук. В ем ікс два перемога дістається Анатолію Васелову, друге місце у Влада Голечко, третім стає Захар Юрченко. Вісім гонщиків, які заявилися до участі у класах ем ікс один, ем ікс два, невисокий кількісний показник, але присутність багаторазового чемпіона України Дмитра Асманова додавала суперникам спортивного азарту. Чи зможе хтось випередити найуспішнішого нині українського гонщика, принаймні на старті? Все залежало від того, в якій спортивній формі знаходиться Дмитро.
Я проїхав вже чемпіонат України, я там був другий, проїхав Кубок України, став володарем Кубка України, тому все нормально. Так, частина сезону у нас не пройшла, тому що у нас цілий рік не було змагань, але зараз восени трошки, трошки ми почали їздити.
В першому заїзді Асманов відмінно стартує та захоплює лідерство. Житомирянин Іван Рибачок стає другим. Третім іде ще один вихованець Романа Морозова, киянин Назар Мічта, який виступає в класі ем ікс два. Його переслідує Станіслав Огороднік. Рибачок намагається не відставати від Асманова, але підтримувати темп лідера стає дедалі важче.
Газ за ним десь ішов минуту десь так на всьому колі, йшов за ним, заднє колесо йому дихав. А так потім почали мене покидати сили, і я вже все. І він почав від мене уїжджати.
Станіслав Огороднік, попри те, що весь заїзд їде неподалік Рибачка, не може випередити суперника.
Незважаючи на найдовшу тривалість заїзду двадцять хвилин плюс два кола, до кінця гонки позиції гонщиків не змінюються. Огородніку так і не вдається пробитися до першої трійки, її замикає Назар Мічта. Іван Рибачок стає другим, Асманов перемагає з чималим відривом від суперників.
Ставив задачі виграти старт і підтримувати найвищий темп, який в мене вийде. Ось, завдання я виконав, їхав швидко, тренер сказав мені молодець, тому готуюсь на другий заїзд.
Другий заїзд розпочався за прогнозованим сценарієм. Вперед одразу проривається Дмитро Асманов. Станіслав Огороднік зі старту другий, але його в перших поворотах відтісняють Іван Рибачок та Артем Якімчук. Доволі швидко Огороднік випереджає Якімчука і починає скорочувати відстань до Рибачка. Наприкінці другого кола Рибачок помиляється та падає, і Огороднік проходить його. Хоча Іван доволі швидко піднімає мотоцикл, він втрачає другу позицію. Назар Мічта протягом гонки переслідує Артема Якимчука, який є його головним суперником в класі ем ікс два, та на дев'ятому колі обганяє його.
Останні хвилини заїзду Дмитро Асманов майже на хвилину випереджає свого найближчого суперника Станіслава Огородніка.
На фініші Асманов перший, другий Огороднік, третій Рибачок. Аналогічними є і результати в загальному заліку кубку в класі ем ікс один.
Ну, трошки важкіше було їхати, тому що другий заїзд вже не так багато сил. Ось, але я їхав для себе в комфортному темпі, відпрацьовував техніку якось. Швидкі підходи до трамплінів, великі прямі, і треба дуже швидко підходити до трамплінів, щоб не е, втрачати швидкість. Ось, ну, проходження поворотів так само. Треба швидко заїжджати до поворота, е, раніше відкриватися. Тому, як завжди, я знайшов, що відпрацювати.
Другим заїздом досить, ну, дуже задоволений. А, перший не вийшло, замінив після тренування настройки вилки, не пішли мені і прийшлось вернути назад всі настройки. Дякую Ромі Морозову, він мені підсказав теж дуже сьогодні багато. І настроївся і їхав.
В класі ем ікс два переможцем став Назар Мічта, друге місце у Ігоря Котлобая, Артем Якімчук – третій.
Траса підготовлена, є свої специфічні моменти, але цілком, ну, задоволений результатом.
Змагання на Кубок Олександра Морозова, які мали відбутися у неділю, через складні погодні умови довелося перенести на іншу дату. Утім, навіть за один день організатори змогли зібрати понад п'ятнадцять тисяч гривень для допомоги українським військовим.
Всі кошти, які будуть зібрані під час сьогоднішніх змагань, будуть передані на потреби Зе Ес У, але будуть передані для конкретних бригад, які будуть мати потребу в конкретній допомозі. Спілкувався з іншими гонщиками, які брали участь, всі задоволені, оскільки змагання дійсно на високому рівні проведені.
Організатори кубку та мотокросмени чітко визначили важливість підтримки української армії заради перемоги в російсько-українській війні.
Ну, ви знаєте, сьогодні психологічно всі ми воюємо, хтось десь допомагає і відволіктися. Це дуже. Певна річ, коли ти сідаєш на мотоцикл, забуваєш про війну, про все і так заряджаєшся, точнісінько як мобільний телефон. Зарядилися за, на цих змаганнях, поїхали, і до інших змаганнях ми розряджаємося, розряджаємося, працюємо, робимо. І сьогодні, щоб не було змагань, можна було б з ума зійти.
И мы ездим для гон-, на гонки, скидываемся на З С У, чтобы мы были сильны и победили. И как бы результаты наши, наши медали тоже что-то, что-то дают им, мо-, может быть, нам какую-то силу, им силу, чтобы мы победили все-таки.
Я думаю, що не потрібно на все ставити хрест, і треба якось намагатися займатися тим, чим ми займалися все життя, якось допомагати там нашим Збройним силам, якісь гроші збирати і кататись.
У нас много ребят приезжают с передовой, с передовой, кто, ну, лечиться, кто в отпуск. И все говорят, ради чего мы воюем? Чтобы дети росли, чтобы спорт, музыка, чтобы все жило, это чтобы раз... Украина процветала, развивалась. Вы видите все, несмотря, никто не боится, ни бомбежек, ничего. Спортсмены не боятся. И так должно быть.
Будем молиться за наших солдат.